На Житомирщині, як і по всій Україні, тривають реформи в системі органів юстиції. Почали з кадрових змін. Вільними в обласному управлінні юстиції залишаються п'ять керівних посад. одинадцятого березня завершився термін прийому документів, тож вже найближчим часом має пройти конкурс та відбутись призначення. Також багато реформ очікується в системі державної реєстрації.
Зокрема, це розмежування фронт і бек-офісів, тобто прийом документів відокремлюється від здійснення державної реєстрації і, звичайно, спрощення процедури реєстрації бізнесу. На території України сьогодні в деяких регіонах запроваджено пілотні проекти, які, ну, за наслідками яких, верні, за результативністю будемо визначати, чи є сенс в такому форматі продовжувати реформи, чи мають бути якісь зміни.
На перспективу очікується прийняття ряду законодавчих актів, постанов уряду, щоб спростити реєстрацію речових прав, зокрема в планах ліквідація цифрового підпису. В той же час досі не підписаний закон України п'ятнадцять вісімдесят, який передбачає ряд спрощень для бізнесу.
Ми очікуємо все-таки, що першим етапом буде підписання цього закону набуття чинності, і перші кроки будуть здійснені з нами в цьому напрямку. До речі, ряд законодавчих актів вже підготовлені і є поступові кроки, які передбачають і з першого квітня зміни, і з першого липня зміни у проведенні державної реєстрації. А за Міністерством юстиції, до речі, за головним територіальним управлінням юстиції залишаться тільки функції контролю і адміністративного органу, який буде здійснювати, вирішувати питання дотримання законодавства. Тобто сьогодні повністю змінюється підхід до подання і проведення державної реєстрації речових прав і бізнесу.
Кабмінівський законопроект п'ятнадцять вісімдесят про дерегуляцію бізнесу був прийнятий Верховною Радою ще у лютому і мав стати першим кроком до здійснення масштабної дерегуляції економіки країни. Чому президент тягне з його підписанням, невідомо.